Друзі, вітаю на каналі. Я вже відійшов, все, в очі в порядку, все добре. Нарешті настав той момент, коли я буду випробовувати той оприскувач. Я нічого не варив, там є багато чого треба переварувати, переробляти. Нічого не робив, бо треба підживляти пшеничку. О, я на полі. Я тут вже з румом поїздив. О, тепер треба її кропити. Добре, зараз будемо випробовувати то як гумно. Що воно буде робило чи не буде. Поїхали! Так, друзі, тут все. О. Пшеничка жовтенька, але то після дії кодексу. Пробуємо реанімувати. Добре, їдемо на слідуюче поле. Працюємо далі. Так, друзі, ми на слідуючому полі. О, пшеничка, можна бачити, плями жовті має. Хоче їсти і хоче дощу. А дощу, бляха, нема. Дощ падає, о там. О, хлопці, хто же є на Волині, візьміть віника, поженіть його сюди, бо тут вже місяць дощ не падає на Тернопільщині. Поженіть його сюди, той дощ, ходи, ходи. Там падає, тут ні. Бляха-муха. Таке все бідне, бідне все хоче дощу. Хоч бери, поливай його. Добре, я вже розклав, телефон на штатив. Поїхали, працюємо. Чим кропив, що скільки чого давав, в кінці все розкажу.
Так, друзі, роботи в полю скінчились. Все, покропив. Оприскувач витримав, ну як на диво. Я думав, що не витримає, витримав. Поки що нічого не будемо переварювали, нічого не будемо переробляли.
О, чим кропив? Зараз йдемо в пшеницю і показую, розказую, тобто, чим кропив, скільки чого давав. Добре. І так, є моя пшеничка. Кропив я її фунгіцидами. Препарат Фенікс. О, давав препарату півлітру на гектар. О, далі був регулятор росту Вимпел 2. Давав так само півлітру на гектар. О, далі був карбамід 3 кг. І ще давав гумат калію, такі рідкі добрива, типу гумусу. Так само давав півлітру на гектар. О, то є чисто експеримент. Подивлюся, що воно мені дасть з того всього. Ну, прилипач, то само собою, там 300 грам прилипачу, ще плюс до того всього. Побачимо за пару днів, що воно покаже і що воно розкаже. Добре. Наразі тракторець. Прискувач витримав. Все добре. Все, їдемо додому, вже вечеріє. Дощу так і не було. О, там на Волині впав дощ, а в нас нема. Отаке в нас отам небо. Таке враження, наче хтось його там запалив. О. Все. Був дощ і випарувався. Отак. Так, друзі. Роботу я зробив. Що мав покропити сьогодні, я покропив. Все. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання, що може кому не ясно, що може кому чим допомогти, що розказати. Все, я поїхав додому. Вам всім па-па.